Знову ж таки, ми маємо знайти число, яке націло поділиться і на шістдесят, і на п'ятдесят. Тобто це найменше спільне кратне для чисел п'ятдесят і шістдесят. Можна розкладати дані числа на прості множники і знаходити найменше спільне кратне. Разом з тим ми можемо взяти більше серед цих чисел шістдесят і домножувати його послідовно на числа, щоб в кінці мати число, яке ще поділиться і на п'ятдесят. Ну, наприклад, нам підійде, коли ми будемо множити на два, три, чотири і п'ять, то перший раз у нас ми будемо мати результат, який нас задовільняє, це коли ми шістдесят помножимо на п'ять і отримаємо триста. Отже, ми маємо, що через триста секунд велосипедисти знову зустрінуться на тому ж самому місці. Кількість зошитів і кількість олівців ділиться націло на кількість учнів в класі. Фактично ми шукаємо число, на яке ділиться і сто сорок п'ять, і п'ятдесят вісім. Тобто ми будемо шукати найбільший спільний дільник для чисел сто сорок п'ять і сто п'ятдесят вісім. Як ми робимо це? Ми знову ж таки ці числа розкладаємо на прості множники. Ділиться на п'ять, видно, отримуємо двадцять дев'ять, і двадцять дев'ять вже ділиться на двадцять дев'ять, тому що це просте число. п'ятдесят вісім ділиться на два, отримуємо знову ж таки двадцять дев'ять, що ділиться на двадцять дев'ять, просте число. Далі, коли ми шукаємо найбільший спільний дільник, ми знаходимо спільні, діль... спільні множники прості в кожному з розкладів, і це число двадцять дев'ять. Отже, всього учнів в класі двадцять дев'ять. Коли ми прямокутний паралелепіпед розрізаємо на куби, то фактично виміри цього прямокутного паралелепіпеда, кожен з них має ділитися націло на сторону куба. Тому що, от, наприклад, ми маємо тут поділити, тут поділити, і в результаті кожен з вимірів має поділитися націло на розміри, на виміри куба. Отже, ми маємо знайти число, на яке ділиться і п'ятнадцять, і двадцять, і двадцять п'ять. Тобто, фактично, ми шукаємо найбільший спільний дільник для чисел п'ятнадцять, двадцять і двадцять п'ять. Можна це шукати як спільний множник в розкладі кожного з даних чисел. Разом з тим, якщо ми уважно подивимося на ці числа, то ми бачимо, що кожне з них ділиться на п'ять. Отже, сторона куба, ребро куба має дорівнювати п'яти сантиметрам. п'ять сантиметрів.
Тому далі, щоб порахувати, скільки кубів ми отримали, ми знайдемо, скільки буде розрізів по кожному з вимірів, по довжині, по ширині і по висоті. Якщо ми п'ятнадцять поділимо на п'ять, ми будемо мати три. Далі двадцять поділимо на п'ять – чотири. І двадцять п'ять ділимо на п'ять – це, звісно, п'ять. Тому, щоб знайти, скільки кубів, ми маємо три помножити на чотири і на п'ять. чотири на п'ять – двадцять, два на три – шістдесят. Отже, ми отримуємо всього шістдесят кубів.